Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільські новини. Сьогодні поговоримо про один із найбільш недооцінених овочів у нашому щоденному раціоні, і це спаржа. Вона виглядає скромно, але насправді це справжній супергерой серед овочів. Які ж її властивості, чим вона корисна і кому краще уникати, сьогодні розберемо без міфів і зайвої реклами. Отож, друзі, такий тоненький пагінець, а всередині має цілий коктейль вітамінів і речовин, що реально можуть покращувати ваше самопочуття. Так, спаржу ще в давньому Єгипті використовували як ліки, а в стародавньому Римі її взагалі подавали на банкетах імператорів. У ста грамах спаржі лише двадцять кілокалорій, тобто це ідеальна їжа для тих, хто хоче схуднути або просто стежить за своїм харчуванням. Але головна фішка не в калоріях. Головна фішка в тому, що спаржа містить, по-перше, фолієву кислоту, суперважливу для вагітних, а також для підтримки серцево-судинної системи. По-друге, вітаміни С, Е і К, а це справжня підтримка імунітету, краса шкіри і хороше згортання крові. По-третє, аспарагін – це природній сечогінний засіб, він допомагає зменшити набряки і вивести зайву сіль із організму. І навіть глутатіон, а це антиоксидант, який бореться із старінням клітин. І ще одна важлива річ – це клітковина. Спаржа допомагає нормалізувати травлення, а якщо додавати її до салату чи запікати з оливковою олією, то це буде справжній ресторанний рівень страви. Зізнаюсь вам, коли я вперше куштував спаржу, я не зрозумів, що в ній такого. Але потім до мене дійшло – секрет у правильному приготуванні. Її не можна переварювати, інакше вона втратить і смак, і користь. Є різні варіанти, можна просто припустити на пару, дати лимонного соку, оливкової олії, наприклад, і підсолити. Уже буде смакота. Це один із варіантів. Добре, кому ж спаржу не бажано вживати? Не бажано вживати спаржу тим, у кого є подагра, тому що спаржа містить пурини, які підвищують рівень сечової кислоти, а це може викликати загострення. Також тим, у кого камені в нирках, особливо оксалатні, тому що у спаржі є щавлева кислота, яка може сприяти утворенню нових каменів. Тим, у кого чутливий кишечник, спаржа може викликати здуття, якщо її забагато їсти. І ще це алергія. Рідко, але вона трапляється, особливо у людей, які мають реакцію на цибулю, часник або інші представники родини лілійних. Тож враховуйте це, будь ласка. Спаржа – це дійсно крутий овоч. Якщо у вас нема протипоказань, обов'язково дайте їй шанс. Це смачно, корисно, легко і готується вона доволі просто. Але як і з будь-яким продуктом, головне – це помірність і розумний підхід.
Ну і звісно, друзі, ціна. Наприклад, двісті п'ятдесят грам, мінімальна ціна, яку я на сьогодні знайшов, це сто дев'ятнадцять гривень. А так сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять, тобто ціна доволі таки кусюча і не кожен може собі дозволити. Раз можна ще купити, але на постійній основі вводити спаржу, давайте по-чесному, це нереально. Тому в цьому році я придбав коріння спаржі і покажу вам, як ми будемо його висаджувати, щоб у нас була своя власна спаржа. І так ми заощадимо значні кошти і будемо збагачувати свій організм багатими вітамінами. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що відео сьогодні було для вас цікавим і корисним. Тож поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, друзі, не проходьте повз, це дуже важливо для підтримки каналу. І залиште відгук, як вам це відео. До нових зустрічей!